Цікаві факти про швидкість. Найбільш відома швидкість – це швидкість світла. Вона складає двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім метрів за секунду. Міжнародна космічна станція рухається орбітою зі швидкістю двадцять сім тисяч сімсот кілометрів на годину. Молекули киплячої води рухаються зі швидкістю близько шістсот п'ятдесят метрів на секунду. Швидкість польоту кульки для гольфу відразу після удару в середньому становить двісті сімдесят кілометрів на годину. Найповільніший ссавець у світі – лінивець. Він переміщується зі швидкістю близько двох метрів на хвилину. Найвища швидкість, коли-небудь досягнута людиною – тридцять дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто сім кілометрів на годину. Її розвинули космонавти в модулі Аполлон десять під час повернення на Землю. Найшвидша жива істота на нашій планеті – сапсан. Він пікірує на здобич зі швидкістю триста двадцять два кілометри на годину. Пробка з пляшки з шампанським вилітає зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів на годину. Швидкість поширення тріщини по склу близько п'яти тисяч кілометрів на годину. Найсильніші вітри на Землі дмуть в Антарктиді, у долині Вікторії. Швидкість вітру там сягає двісті п'ятнадцять метрів на секунду. Найшвидша сухопутна істота – гепард, здатний розвивати на коротких дистанціях швидкість до дев'яноста шести кілометрів на годину. Максимальна швидкість, коли-небудь досягнута людиною, що біжить, сорок вісім кілометрів на годину. Ведмеді грізлі вміють бігати зі швидкістю до шістдесяти кілометрів на годину, що можна прирівняти зі швидкістю хорошого скакового коня. Найшвидша риба – риба-вітрильник, що розвиває швидкість до ста кілометрів на годину. Найшвидший у світі мотоцикл модифікований Suzuki Hayabusa. Він розігнався до швидкості п'ятсот два кілометри на годину. Найшвидший серійний автомобіль Bugatti Veyron Super Sport, що розвиває швидкість у чотириста тридцять один кілометр на годину. Рекорд швидкості для автомобілів загалом було встановлено в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Британський гонщик Енді Грін на реактивному автомобілі Траст розігнався до швидкості тисяча двісті двадцять сім кілометрів на годину, подолавши звуковий бар'єр. Найшвидший у світі літак – експериментальний безпілотник ікс сорок три а, що розвиває запаморочливу швидкість одинадцять тисяч двісті кілометрів на годину.